Вітаю вас, діти! Сьогодні я вам розповім про чудовий осінній дар. Його називають по-різному, хоч і росте він на городі, але дехто називає його ягодкою, дехто фруктом, а хтось овочем. І це відгадайте. Поки я на сонці грів, мене літній дощик мив. От і виріс я такий, солоденький і смачний. Відгадайте, як я звусь. Ну, звичайно, я гарбуз. Дітки, давайте роздивимося цього гарненького чудового гарбузика. Він круглої форми, помаранчевого кольору, має куценький хвостик. Коли до нього доторкнутися, ми відчуємо, що він холодний. Шкірка в нього тверда, міцна і цупка. А ще по ньому можна постукати, і ми почуємо глухий звук. А що ж у нього всередині? Давайте подивимось. Дітки, прийшлося дуже постаратися, щоб його розрізати. Та мені ж все ж вдалося. Гляньте, скільки тут насінинок. Подивіться, як його багато. Ось такими рядочками вони вимостилися. Подивіться. Якщо взяти це насіннячко, промити добре та висушити, а навесні посадити його в ґрунт, то з нього виростуть нові гарбузики. Ось такі, як цей. Зверніть увагу, малята, що гарбуз і всередині помаранчевий, і насінинки його також помаранчеві. Ось такий гарний гарбузик. Ось я вже вибрала насіннячко із свого гарбуза. Подивіться, скільки його багато. Насіння можна вживати і самим. А можна пригостити взимку пташок. Особливо його люблять синички. Для них це буде делікатес. Шановні матусі, дозвольте діткам разом з вами вибрати ці насінинки з кабака. Це буде весело і цікаво. А зараз вам хочу запропонувати зробити гарбузик, використовуючи кухонні губки. Їх треба розрізати ось так, на декілька частин. Дивіться, який гарний гарбузик у мене вийшов. А ще цими шматочками кухонних губок можна гратися, наприклад, викладаючи доріжки.
Або щось побудувати, або викласти ось такі гарненькі парканчики. А ще давайте намалюємо гарбузика способом штампування за допомогою кухонної губки. Для роботи потрібно намалювати контур гарбузика. Взяти невеличкий шматочок кухонної губки, в якому робимо отвір, для того, щоб можна було вставити туди простий олівець. Далі набираємо фарбу і починаємо штампувати. Ось подивіться, який гарбузик вийшов у мене. Яка осінь без гарбуза? Дякую за увагу. До побачення!